Отже, друзі, всім привітики! Ви писали під відео свої коментарі, і зараз я хочу вам провести розіграш прямо ось так у відео. Ви написали теплі коментарі, але ми будемо обирати через рандомайзер. В коментарях тут у нас дуже багато їх, я не на всі відповідав для того, щоб не рендерило мене. Але давайте зараз перейдемо до цього відео. Як ви бачите, розіграш коробочок. Розіграш буде 12 коробок і буде 4 переможці по 3 коробочки. Отже, копіюємось посилання, скопіювали і заходимо в рандомайзер. Я вже вставляв. Ось ми вставляємо. І давайте розпочнемо все ж таки виявляти нашого переможця. Перший рандомайзер це у нас, ми будемо нажимати всього 4 рази. Якщо буде повтор, ми перезапускаємо. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе на новорічні свята та вітаю всіх з Новим роком! Всім гарних покупок, поїхали далі. Наш рандомайзер. Отже, перший це у нас Андрій. Привіт, учора купив танка, але щось не грав на ньому. Дивився, як ти грав на ньому, тебе також з Різдвом. Турбо 20. Поїхали далі. Наступний це у нас Злоба Злобна. Після нашої перемоги Україні немає сенсу ділити одичалцю на Росію. Просто роздамо територію споконвічним господарям, поневоленим народам. Третій. Міша Шульга. Дякую за інформацію. Шульц 2018. І четвертий Андрій Русланчук з Різдвом Христовим. Дякую переможцям, дякую ті, хто приймали участь у цьому відео. Хочу сказати, що не залишайте цей канал. На наступний раз, коли закінчаться коробочки, як тільки стабілізується більш-менш ситуація в нашій країні, у нас буде також розіграш золота під кожним відео. А саме по 250, а то й 500 золота на один коментар. Тобто під відео, якщо, наприклад, буде 200 коментарів, ми розігруємо золото або, наприклад, там 200 або 300 лайків. Ми ще щось придумаємо, що зробити, і вам буде приємно, і мені приємно за ваші вподобайки та коментарі. Також не забуваємо про модпак, що модпак скоро вийде, і все ж таки потрібно підписатись на канал з усіма сповіщеннями, написати коментар під цим відео і так далі. Всім дуже дякую. Подарунки будуть зараховані в наступному кадрі. Для мене це хвилин 20, а для вас 1 секунда.
Так, друзі, я вже зарахував коробочки. Якубів, реф, ось, знизу написано все. Перевіряйте коробки. Шульц 2018, Злоба Злобна та Турбо А20. Друзі, відпишіться мені у грі, що ви отримали ці коробки або під цим відео. Дуже дякую вам за те, що ви зі мною. Всім веселих свят та хорошого 2003 року та з перемогою вас!